Тим часом сьогодні в Радбезі ООН відбулося засідання щодо розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. А вже першого квітня Росія перейме головування в Радбезі. Довкола цього було багато дебатів та дискусій, за якими стежила наша кореспондентка в Нью-Йорку Ірина Соломко. З нею поговоримо про це детальніше. А, Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Спочатку запитаю про нинішнє засідання, яке стосувалося російської ядерної зброї в Білорусі. На які заяви ти сьогодні звернула увагу?
Вітаю, Остапе. Так, ключові такі словесні дуелі відбувалися більшою мірою між представниками Сполучених Штатів та Росії, і вони обмінялися низкою обвинувачень. Проте от риторика російського посла Василя Небензі, вона дуже нагадувала класичну риторику холодної війни. І взагалі от фраза «холодна війна» і що ситуація навіть зараз навіть гірша, ніж під час холодної війни, кілька разів звучала під час засідання. В той же час Василь Небензя е, говорив про злий поганий Захід, та від якого тепер Росії та Білорусі, тому що під час цього виступу і взагалі під час цього засідання дуже часто повторювалася ця фраза «союзна держава», тобто намагалася Росія і Білорусь представити себе вже як одну державу. Так от ця одна держава тепер має захищатися від такого поганого Заходу. Хоча нових фактів про те, чому саме зараз ця необхідність виникла, ні один посол, ні інший не, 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 не надав. Більш того, якраз посли з інших країн, і в тому числі і Сполучених Штатів, вони говорили, що ми хотіли би почути вашу позицію, зрозуміти, чому саме зараз ця необхідність виникає. Проте Василь Небензя лише сказав, що Сполучені Штати вже давно розмістили свою ядерну зброю на території низки країн в Європі. Він, зокрема, говорив навіть про Туреччину, Нідерланди, Німеччину. Він намагався отримати підтвердження своїх слів від посла Сполучених Штатів. Проте ці факти, як вже сказала, не є новими, і тому якоїсь нової інформації, чому саме зараз Росія вдається до таких кроків, він не надав.
Ірино, вже від завтра Росія почне головування в Радбезі ООН, і це триватиме місяць. Чому це стало, в принципі, можливим, зважаючи на повномасштабне російське вторгнення? Як Україна адресує це питання?
Так, Остапе, головування Росії – це процедура Ради безпеки, тому що е, працює в Раді безпеки ротаційна підхід до зміни голови, так, це щомісячна історія, і це відбувається за алфавітом. Зараз головує Мозамбік останній день, а відповідно після Росії має головувати Швейцарія. І е, нагадую, що також у лютому минулого року, коли Росія відкрито напала на Україну, вона також головувала у Раді безпеки. Тому така досить цікава історія. Але незважаючи на логічне несприйняття цього факту, незважаючи на всі е, акції та деякі навіть були протести, взагалі критику і ООН, і Ради безпеки в цьому контексті, от членам Ради безпеки не вдалося протидіяти цьому головуванню, тому завтра, в день сміху, і це, на жаль, не смішно, так, Росія буде головувати у Раді безпеки. Мені вдалося поспілкуватися з низкою експертів, а також з Сергієм Кислицею щодо цього, і ви зараз можете почути їхні думки.
Головування у Раді безпеки ООН здійснюється кожним з членів по черзі впродовж одного місяця за назвами держав-членів згідно з англійським алфавітом. Росія вперше буде очолювати Радбез після того, як розпочала повномасштабну війну в Україні, скоїла десятки тисяч воєнних злочинів, а Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента Володимира Путіна. Проте ці дії Росії не стали причиною ані призупинення її членства в Радбезі, ані головування.
На нашу думку, це головування стане ще одним яскравим свідченням тієї глибокої кризи, в якій перебуває Рада безпеки. Політична оцінка цьому дана. Це аномалія.
Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розповідає, напередодні головування Росії він проводив перемовини з членами Радбезу, щоб знайти правильне рішення цієї проблеми. Проте передусім постійні члени не готові до радикальних кроків, щоб врятувати Раду безпеки від, за його словами, безпрецедентної за усю історію ООН ганьби головування країни-агресорки.
Ми не будемо відступатися від політичної оцінки цієї ситуації. Я вважаю, що первинна відповідальність і не тільки іміджева, а й правова лежить на країнах-членах Радбезу, і в тому числі і передусім на постійних членах, тому що статут ООН був так написаний в сорок п'ятому році, що його неможливо змінити без згоди постійних членів.
Голос Америки намагався поспілкуватися з низкою представників членів Радбезу, проте усі шість постійних представництв, які отримали запити, відмовилися коментувати це питання на камеру. У постійному представництві США при ООН лише повідомили, сподіваються, що Росія буде поводитися професійно, щоб Радбез міг продовжувати свою роботу щодо забезпечення миру у світі.
Russia's unfounded allegations leveled against us in relation to this act of sabotage. The United States was not involved in any.
Країні, яка грубо порушує статут ООН і вторгається до свого сусіда, не місце в Раді безпеки ООН. Проте, на жаль, Росія є постійним членом Радбезу і не існує міжнародно-правового шляху, щоб змінити цю реальність. Головування в Радбезі не додає довіри до теорій змови, які висуває Росія, а також не змінює той факт, що понад сто сорок держав-членів засудили її агресію проти України.
Кислиця переконаний, аби вирішити це питання, країни-члени Радбезу мали би проголосувати за те, щоб головування перейшло наступній країні – Швейцарії.
Можу пригадати лише один випадок, коли головування перейшло через одну країну. Це була ситуація в дев'яностих роках, коли Руанда не могла через внутрішні політичні проблеми головувати, і тоді головування було передано наступній країні.
Томас Грант, доктор юридичних наук та професор Кембриджського університету, переконаний, питання головування Росії є принциповим для світової спільноти, адже ця країна наполегливо порушує статут ООН з дві тисячі чотирнадцятого року.
Российская Федерация воздержалась от подготовленного США Проекта резолюции Совета Безопасности по санкционным.
Russia has
Attempted by force of arms to overturn those boundaries and effectively destroy the country uh, that it had previously recognized as a sovereign independent country.
Росія намагалася силою зброї змінити кордони та фактично знищити країну, яку вона раніше визнавала як суверенну і незалежну. Це протирічить статуту ООН.
That's absolutely inimical to the principles of the Charter.
Цей документ, по суті, поклав край війнам як інструментам зміни кордонів, і значною мірою після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року країни фактично дотримувалися і поважали це правило.
The Charter is the uh, creation of the countries that at the end of World War Two recognized that wars over territory, the use of force in an attempt to change a boundary simply cannot cause.
Саме тому присутність Росії в Раді безпеки справді важко терпіти та виправдати.
За словами Гранта, наразі існує процедура, яка може відсторонити Росію від засідань Ради безпеки. Це процедурне положення, яке дозволяє заперечувати присутність представника тієї або іншої країни.
In the Council, this credentials procedure has not been used in the past to effectively suspend a representative from participating, but the procedure exists and it is available.
Ця процедура повноважень не використовувалась в минулому для фактичного відсторонення представника від участі, але процедура є і вона доступна. Це працює просто. Будь-який член Ради висуває заперечення щодо присутності того чи іншого представника країни на засіданні.
It works simply by any member of the Council raising objection to the presence of a representative of one of the other members.
Рада має обов'язково розглянути це питання. Для позитивного рішення треба дев'ять голосів.
When that objection is made, it becomes mandatory on the part of the Council to take a vote on the objection.
Рада голосує за процедурні рішення, і право вето не поширюється на нього.
Жодного разу цей механізм не був запроваджений. Грант пояснює це небажанням країн застосовувати такий рішучий крок проти одного із постійних членів Ради безпеки. До дискусій щодо членства Росії у Радбезі та її головування долучилися і представники академічних кіл. Професор Єльського університету Джефрі Соненфельд написав вже дві статті на цю тему для журналу «Тайм».
We are the first to come out with saying that uh,
Ми провели багато досліджень щодо російських компаній, а також щодо краху російської економіки. Ми першими майже рік тому заявили, що Росія програла на економічному фронті і більше не є економічною наддержавою. Тож це дуже ефективно. Ми зараз взялись за дипломатичний фронт, коли зрозуміли, що Росія вдруге головуватиме в Раді безпеки першого квітня. Цей день у багатьох країнах світу є днем гумору. І це здається сумним і трагічним жартом, що країна-агресор, яка повинна бути взяти самовідвід, буде головувати в Раді безпеки.
aggressor nation that's supposed to recuse themselves.
Соненфельд каже, світова спільнота навіть не здогадується, що Росія отримала членство в ООН та місце постійного члена Радбезу як спадкоємиця Радянського Союзу. І процесуально це рішення не було окремо ухвалене Генеральною асамблеєю.
Wasn't one minute of discussion about such a thing because it would be in violation of the United Nations Charter.
Не було жодної хвилини дискусії про це. Це було порушення статуту Організації Об'єднаних Націй.
Russia was just assumed their way to make mockery of the United Nations.
І відсутність цих знань дозволяє Росії висміювати ООН.
Its, its, its primary mission is, is not to print out brochures to give to children to read in school.
Основна місія цієї організації – не друкувати брошури, щоб дати дітям читати в школі, а підтримувати мир.
Its primary mission is, is peacekeeping.
Але вона не може цього зробити впродовж минулого року, незважаючи на те, що сто сорок п'ять членів ООН проголосували за засудження дій Росії.
And they've been unable to do that. They've been frustrated in that for a year, even though a hundred forty-five members of the United Nations voted to condemn Russia.
Соненфельд визнає, аби зрушити це питання з місця у США, потрібна політична підтримка як демократів, так і республіканців, щоб посилити тиск на американський уряд. Заступник міністра закордонних справ Литви Мантас Адоменас у свою чергу додає, минулий рік показав фундаментальні слабкості ООН.
Russia, as the inheritor of Soviet Union, um, is, is now using this, this position to um, leverage and actually to, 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 to exploit its uh, um, immunity as a, as a permanent member of the Security Council uh, to violate U N Charter.
Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, зараз користується цією позицією, щоб використати свій імунітет постійного члена Ради безпеки, щоб порушити статут ООН. Але ми в юридичному глухому куті, оскільки на будь-які зміни Росія накладе вето.
So.
Проте, за словами Адоменоса, якщо країни-члени хочуть зберегти довіру до ООН, вони повинні ініціювати реформування Ради безпеки, у тому числі за рахунок розширення Радбезу та таким чином обмеження можливостей Росії маніпулювати та експлуатувати цей орган. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Андрій Гетьман, Голос Америки. Остапе, і повертаючись до, в принципі, до засідання, також лунало, лунало це питання сьогодні. І, зокрема, постійний представник Естонії при ООН Рейн Тамсаар, він зробив потужну заяву. Він, зокрема, нагадав, що Росія очолить Раду безпеки в річницю, насправді, масових вбивств у Бучі. Це є, він назвав це ганебним та пронизливим. Він також сказав, що країна, яка веде загарбницьку війну проти свого сусіда, чинить звірства і чий президент, лідер є військовим злочинцем, який вже, на якого вже виданий ордер Міжнародного кримінального суду, не повинна головувати у Раді безпеки. А інші члени цього органу мають протидіяти спробам Росії перетворити Раду безпеки, нагадаю, це головний орган міжнародної дипломатії, на насмішку та, та платформу для дезінформації. Остапе?
Ірино, дякую тобі дуже за твою роботу, за твій аналіз. З нами на зв'язку з цією темою була Ірина Соломко.